Так, у продажу на ринку ВАЗ-2110 2006 року, 1,6 газ бензин, 106 пробігу, ціна 3000 доларів, номер власника, якщо кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. На залізних у нас дисках, тонований крім лобового, в такому гарному сірому кольорі. У нас, бачу, газик четвертого покоління тут стоїть. Зараз вам покажу салончик. Механічна коробка передач, магнітола. Так що, кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Противотуманні фари. Також стоїть у нас резина Преміорі зимова. Вже не потрібно думати. Да, всі чотири колеса. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажі Volkswagen Touran на українській реєстрації 15 року, 2.0 бензин TSI, 4Motion повнопривідний. 15 рік у нас 2.0. 100 тисяч рідного пробігу, ціна у нас 13 200. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. У нас датчик дощу, люк панорама, релінги. Так, максимальні, я так розумію, фари з лінзою. Без поняття, ніколи не було цих тігуанів. Без поняття, які вони, що до чого по комплектаціям. Так, у нас заводське тонування зелененьким у нас віддає. Так, лівий борт рівненько. Правий борт теж ні м'ятинок, нічого по автомобільчику нема. Заводські легкосплавні у нас такі ось диски. Так, дивіться, шкіряний салончик у нас. Так, тріщинок на водійському немає. Мультикермо, кондиціонер, потім два підігріва сидінь, автоматична коробка передач, 4 електросклопідіймача, регулювання підігрів зеркал і бортовий комп'ютер. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажу такий Nissan Note на українській реєстрації 2012 року на автоматичній коробці передач, пробіг 90 тисяч кілометрів. У нас 1,5 бензин. Номер власника, якщо кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, зараз помаленьку машинку обійду, покажу вам. Так, у нас зимова резина. Безключовий у нас доступ водійської, на пасажирської двері. Так, дивіться, візуально. Так, візуально. Нічого робити по автомобілю не потрібно, навіть у нас ось пленочка все на місці. Так, затонований автомобільчик у нас до половинки.
Так, ага. У нас, дивіться, безключовий, задньої ляди і камера заднього огляду у нас. Так, дивіться, у нас арочка, все у нас в гарному стані. Безключовий також у нас на пасажирській двері. У нас автоматична коробка передач. Два передні, чотири електросклопідіймача, Android магнітола, клімат, контроль. Так що, кого зацікавив даний автомобільчик, телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажі на українській реєстрації Nissan Qashqai 2012 року з двигуном 1,6 дизель, пробіг 239 тисяч кілометрів. Номер власника, що кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, у нас лінзована оптика з омивачем передніх фар, противотуманні фари. Також вже зимова резина на легкосплавних дисках. Автомобіль у нас в чорному кольорі. Затонований крім лобового скла, вітровички, рейлінги, задні парктроніки, фаркопчик зйомний. Також у нас тут стоїть Android магнітола, двохзонний клімат-контроль, механічна коробка передач, 6 передач, підігрів передніх сидінь, мультикермо, бортовий комп'ютер, 4 електросклопідіймача. Так що, кому би цікаво даний автомобільчик, телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажі Шкода Фабія 2012 року, хетчбек в білому кольорі. У нас звичайний MPI-евський двигун, 1,4 газ бензин. Пробіг у нас 230 тисяч кілометрів, ціна 5200 з торгом. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Щас я обійду по колу машинку, вам більш детальніше покажу. Так, дивіться, у нас рижиків, пижиків по порожкам нема, все в гарному стані. На арочка, бачите, вся пленочка заводська ще, так що кого шукає, хто шукає собі живеньку шкодку, то хай телефонує по номеру. Тут також пленочка присутня. Арочки у нас ціленькі, автомобіль у нас затонований крім лобового скла. Так що, кому буде цікаво даний автомобільчик. Звичайний. А, тут ще, кстати, автомобіль з газом, газ четвертого покоління. Так, у продажі на авторинку на українській реєстрації Mazda 6 у нас. В хетчбекові, на заводських легкосплавних дисках, лінзована у нас оптика. 2006 рік, 1,6 газ бензин, 195 тисяч пробігу у нас, ціна 5200. Автомобіль в рідній фарбі. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз я вам автомобільчик обійду по колу.
Так, дивіться, у нас по порожкам все в гарному стані. На арочках у нас заводське, пленочка заводська. Автомобіль у нас не тонований. Де-не-де є такі невеличкі сліди експлуатації по автомобілю. Газ у нас стоїть четвертого покоління. Тут у нас теж пленочка ось присутня. Порожки в гарному стані. Заводські легкосплавні диски у нас. Так, у нас тряпчаний салончик. Механічна коробка передач, 4 електросклопідіймачі, кондиціонер, бортовий комп'ютер, мультикермо. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажі Супер 2010 року, 2.0 дизель на DSG DQ250 у нас на мокрій. Пробіг у нас 311 тисяч кілометрів, 9 тисяч доларів у нас ціна. Номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, настановлені рейлінги, датчик дощу. Гарні 18 легкосплавні диски. Автомобіль у нас з передніми парктроніками, також з автоматичним паркуванням. Так, дивіться, у нас заводська пленочка присутня. По порожкам отаке ось у нас. Опа. Автомобіль у нас в універсалі. Задні у нас парктроніки, фаркоп. А? Та ні, давай відкривати. Так, пленочка у нас теж на порогові тут присутня. У нас вставки під дерево. Двохзонний клімат, підігрів сидінь, велика навігація. Так, шкіряний салон з пам'яттю і регулюванням, 4 електросклопідіймача. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру. Так, шторка навіть на місці. Також пластик на капотик, на моторний відсік. Так що все.
Що тут нормально ж ті.
Ага. Все є, все відчиняється, нічого, кнопочки не зломані в бокових нішах. Так. Ціна 9 тисяч доларів, 2010 рік. У продажу на ринку така Mazda третя у нас в седані 2007 року, 2.0 газ бензин, газ на четвертого покоління. Ціна на 4800 з торгом. Номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, встановлений датчик світла у нас. Лінзована оптика, омивачі передніх фар, противотуманні фари. Заводські легкосплавні диски у нас. Шкіряний зараз салон вам покажу. Це ж американка, да, виходить? По бамперу, да, а непонятно.
В такому візуальному стані. Протокол вам порожки покажу. Так, у нас шкіряне сидіння, потім механічна коробка передач, 6 передач, кондиціонер, підігрів передніх сидінь, мультикермо, 4 електросклопідіймача, бортовий комп'ютер. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, у нас автомобіль в седані 2.0 газ бензин. Телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажі у нас на українській реєстрації Seat Cordoba 2003 року. 1.4 газ бензин. Тут стоїть обичний шкодовський двигун на 86 кінських сил, на 16 клапанів, автоматична коробка передач, 247 тисяч пробігу. Ціна у нас 4250, номер власника. Ось що. Кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз вам обійду автомобіль ще покажу. У нас противотуманні фари. По порожкам все в гарному стані. Автомобіль повністю, ось, бачите, рівнесенький автомобільчик у нас. Задні у нас парктроніки. Тут теж рівнесенький автомобільчик. Арочки, все ось в цілому гарному стані. Так, у нас тканиневий салон, автоматична коробка, клімат-контроль, магнітола, 4 електросклопідіймачі, регулювання зеркал. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажі рестайлінгова Шкода Octavia A5 2012 року з двигуном 1.6 дизель на автоматичній коробці передач DSG DQ 200. Так, пробіг у нас 239 тисяч кілометрів, ціна 8750. Номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, дивіться, у нас склом у нас висічки немає, все в гарному стані. Так, у нас лінзована оптика в рестайлінгу з омивачем передніх фар. На легкосплавних дисках з гарною зимовою резиною. Так, рижики рдуті по автомобілю нема. У нас до половинки у нас автомобільчик затонований. Ззаді у нас фаркопчик зйомний. Потім задні у нас парктроніки. Так, по салончику вам покажу. Тряпчаний салончик, велика навігація, автоматична коробка DSG стоїть, два передніх електросклопідіймача, бортовий комп'ютер. Так що, кого буде цікавий даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.
Так, у продажу на ринку Volkswagen Touran з первого покоління 2004 року з двигуном 1,6 MPI з газиком четвертого покоління. Ціна у нас 5850 доларів. Пробіг 267, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Прямо автомобільчик обійду, покажу. Так, у нас галогенні фари з омивачами передніх фар. Автомобіль не тонований у нас, без рижиків, без дуті по арочках, по передніх, по задніх встановлені релінги, також шторка присутня. Так, візуально автомобільчик у нас рівненький, ні м'ятинок нічого немає. Так, у нас камера заднього огляду. Правий борт у нас теж рівненький. Дуже арочки цілесенькі. Немає ні ржавчинки, все в гарному стані. Так, отут тільки що бомбовий шкіряний салон, ось дивіться. Два передніх у нас електросклопідіймача, клімат-контроль двохзонний, підігрів передніх сидінь, Android магнітола, механічна коробка передач, два передніх електросклопідіймача. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна 5850. Так, у продажі такий ось універсальчик, Шкода Octavia 5 в білому кольорі 2012 року, 1,6 дизель на механічній коробці передач. Пробіг у нас 246 тисяч кілометрів, ціна 7300, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, у нас встановлені релінги, потім дивіться, лінзована оптика. Порожка у нас, дивіться, все ось у гарному стані. Пленочки присутні по автомобілю на задніх арках. Автомобіль затонований, крім лобового у нас скла. Далі тут у нас все рівнесенько. Рівнесенько. Номер власника, ось, даже кому може цікаво, нажміть на паузу, зателефонуйте, опитайте з приводу автомобіля, що до чого і як, що мінялося. Так, також у нас, дивіться, пленочка теж на місці ось. Так, візуально автомобіль рівненький. І дивіться, по арочкам у початку теж все в гарному стані. Зараз вам відкрию, покажу салончик, кому може зацікавить. Зараз кому зацікавить. Доброго дня.
Доброго дня.
Можна я відео зніму? А у вас механічна, да, коробка передач?
Да, механіка.
Так, механічна коробка передач, кондиціонер. У нас 245 тисяч рідного пробігу, два передніх електросклопідіймача, регулювання зеркал з підігрівом. Та що кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.